Як обрати вид баріатричної операції? Насправді це основне питання всіх з'їздів, симпозіумів у всьому світі. І тенденції міняються із року в рік. І насправді все обумовлено тим, що немає однієї ідеальної баріатричної операції. Тому мушу сказати, що все справді дуже індивідуально. Як ми все-таки будемо приходити до цього вибору? Якщо у нас є пацієнти молодого віку, без будь-яких супутніх патологій, окрім ожиріння, тобто метаболічно не обумовлені якісь зміни, немає гіпертонічної хвороби чи цукрового діабету, скоріше за все, у цього пацієнта операція вибору буде резекція шлунку, тому що вона буде не менш травматичною для організму і, в принципі, достатньо ефективною. Якщо ж пацієнт має не дуже виражене ожиріння, але є вже досить виражені метаболічні порушення, і цукровий діабет, і метаболічний синдром, то в такому випадку ми будемо обирати якийсь із видів шунтуючих операцій, скоріше за все, для того, щоб покращити ці показники. Але справді під час обстеження ми можемо визначити якісь певні протипокази до одного з видів оперативного втручання або особливості, які можуть спричинити більш тривале проведення такого втручання, тоді ми можемо змінювати тактику. Про що саме я розповідаю? Якщо пацієнту було б більш доцільніше зробити, наприклад, шунтування, але попередньо в нього було 2, 3 чи більше оперативних втручань на черевній порожнині і дуже виражений злуковий процес, то, напевно, безпечніше для нього буде виконати операцію, яка буде більш швидкою і не потрібно для цього буде застосування додаткових втручань у вигляді розділення цих злук в черевній порожнині, що, знову ж таки, буде затягувати час операції. Тому такого пацієнта, можливо, буде більш доцільним обрати саме резекцію шлунку. Але у пацієнта, в якого, наприклад, нормальна вага, але є дуже виражений і декомпенсований цукровий діабет, який не коригується медикаментозно, напевно, буде операцією вибору все-таки якийсь шунтуючий вид оперативного втручання для того, щоб нормалізувати ці показники, але не дуже сильно впливати на вагу, для того, щоб зберегти нормальне самопочуття пацієнта. Тому вибір баріатричної операції – це такий все-таки процес неоднозначний, і не завжди, якщо пацієнт приходить і каже, я хочу саме цей вид оперативного втручання, це буде єдино правильний вибір в цьому випадку. Ми інколи можемо піти на зустріч таким пацієнтам, які чітко знають, що б вони хотіли отримати, якщо це справді буде співпадати з результатами обстеження і ризиками, на які ми можемо повпливати під час проведення цього втручання.